Всім привіт! <clears throat> П'ю льон, лен. Заварила, залила кипятком і така каша, типа, для шлунка, для тих кишок. Дуже добре. Я вчора випила і так себе класно відчувала. І зараз я зробила таке, що п'ю каву тільки після їжі. І перестала пити каву з цукром звичайним, а стала пити з цукром ксилітолом. От такий він цукер. Є звичайний, але від звичайного гази. Бо хіба йде бродіння, <clears throat> бродіння. Хотіла показати вам. Я купила такий цукер кілограм ксилітол. Він непоганий. Звичайно, смак кави не той. Без цукру я не можу. У мене одразу спазми в шлунку. Кава без цукру для мене шкідлива. І тому я п'ю з тим ксилітолом. Тільки що дивилася споміння Фейсбука і в двадцять другому році, як я була на морі, і зараз сюди вставлю кусочок такого нагрівання екрану, щоб ви теж згадали, як я була в Болгарії. Там я дуже відпочила в той момент. То був Світі Влас, і я була сім днів, і я спала, купалась, вода була гаряча, повітря гаряче, і це я відчула на своїй нервовій системі, що це найкращий відпочинок. Тому продовжуйте дивитись. Доброго ранку. У мене суп називається журик в чашці, бо нема таких мисок глибоких. На вулиці сонячна погода. Я ви... Неописуемо. Хочу кави. А чи дасть воно мені? Бо тут копійки коштує. У мене нема копійок. Море, море. Короче, красота неописуемая. А? Такие волны, капец. Я помотала все свои вещи, телефоны, все, в сумки, в чехлы. А тут волны.
Вчасно. А аеропорт Бургас знаходиться поблизу моря. Є праця, і що наше життя проходить в праці, і це ненормально. І якщо